Вівторок 21-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Колосян послання святого апостола Павла читання. Павло, Божою волею, апостол Христа Ісуса та брат Тимотей, святим у Колосах і вірним братам у Христі, благодать вам і мир від Бога Отця нашого. Ви навчилися від Епафра, нашого любого товариша по службі, який для вас вірний Христів слуга. Він виявив нам вашу духовну любов. Тому ми з того дня, коли це почули, не перестаємо за вас молитися та просити, щоб ви дійшли до повного пізнання волі Божої у всякій мудрості та духовнім розумінні, щоб вам жити життям, достойним Господа, і подобатися Йому в усьому, приносячи плід у всякому доброму ділі і зростаючи у пізнанні Бога, укріплені всякою силою завдяки Його славній потузі, щоб осягнути всяку витривалість і довготерпеливість з радістю. Коментар. Щоб ви дійшли до повного пізнання Божої волі в усякій мудрості та духовнім розумінні. Дорогі мої, у житті кожен із нас має ті чи інші бажання, стремління, очікування. Одним вдається того чи іншого досягнути, іншим ні. Одним з нашого погляду виходить щось на користь, іншим на зло. І так усе життя вгадуємо, що для нас є добрим. Іноді вгадаємо, але здебільшого не вгадаємо. Однак наше життя неповторне. Для кожного з нас є свій унікальний шлях, який можна пізнати лише в глибокому спілкуванні з Богом, а не вгадуючи.
Апостол говорить про важливість посідати мудрість і через це пізнавати Божу волю. Мудрість пізнавати, що для нас є справді добром. Мудрість розуміти, що для нас є дійсно корисне. Мудрість знати, як нам чинити. Мудрість знати, де говорити, а де мовчати, де бути твердими, а де м'якими. Мудрість приходить лише тоді, коли ми розуміємо, що джерелом мудрості є Господь. Тому що ближче ми стаємо до Господа, то більше наше життя нам приносить радість і насолоду, щастя, та мудріше ми починаємо жити і робити правильні вибори у житті. Від Луки Святого Євангелія читання. Одного разу проходив Ісус через міста та села, проповідуючи і звіщаючи добру новину про Царство Боже. З ним були 12 і деякі жінки, що були уздоровлені ним від злих духів і недуг. Марія, звана Магдалина, з якої вийшло 7 бісів, Іванна, жінка Хузи, Іродового урядовця, Сузанна та багато інших, що їм помагали зо своїх маєтків. Коментар. Ісус проходив через міста та села, проповідуючи і звіщаючи добру новину. Дорогі мої, усім своїм земним життям Ісус Христос ніс людям добру новину, розповідаючи про те, що Бог є з ними, про те, що Царство Боже наблизилося. Ця добра новина настільки поширилася, що тепер маємо понад мільярд християн. І це є покликанням кожного з нас – нести цю добру новину всюди, де б ми не перебували, бо немає обставин чи ситуацій, куди її не можна було приносити. Усюди і повсякчас Бог сподівається, що ми будемо свідками доброї новини. Він упевнений в тобі та мені, вірить, що ми можемо це зробити, і очікує цього від кожного з нас.
Дорогі мої, також текст цей, який ми щойно чули, є своєрідним вступом до 8 глави Євангелія від Луки, в якому згадується, що Ісус проголошував добру новину та підсумовується Його чудотворна діяльність через екзорцизми та зцілення. На знак вдячності багато уздоровлених служили Ісусові зі своїх маєтків. Тому Ісус проходив через міста і села, проповідуючи і звіщаючи добру новину про Царство Боже. З ним були 12. Зважаючи на богословську місткість і насиченість, цей вірш можна було дослівно передати так. Відразу після цієї події у домі Фарисея, де жінка вмила ноги Ісуса та обтерла своїм волоссям, Ісус разом із 12 проходив від міста до міста та від села до села, урочисто проголошуючи та розповідаючи добру новину про те, як через своє служіння Бог хоче усе привести до первісного задуму, встановити Царство Боже. Ісус проходив усюди особисто. Апостолів Він пошле на проповідь у наступній главі, а перед тим дасть їм приклад благовістування. Його проповідь була унікальною тому, що він сам був доброю новиною, Богом спосеред людей. Для нас це означає, що ми можемо звіщати тільки те, що самі пережили, тобто досвід зустрічі з Ісусом, просто бути свідками. Першим етапом служіння Ісуса було звіщати керигми, урочистого проголошення суті того, ким є Бог та ким є людина для Нього, що Бог зробив та продовжує робити для людини, а що треба зробити людині, щоб з цього скористати. Рання церква на першому етапі також проголошувала керигму, і це зумовило грандіозне поширення християнства, що підтверджує книга Діянь апостолів та послання Нового Завіту. Керигма була радісним свідченням про конкретні історичні факти, бо Євангеліє – це добра новина, а не добра порада.
Суть керигми сьогодні така: Бог є любов і любить нас як своїх дітей. Проблема полягає в тому, що гріх не дає нам змоги ані усвідомити цю любов, ані її пережити. Предвічний Божий Син Ісус Христос уже розв'язав цю проблему через своє воплочення, життя, смерть та воскресіння і дарував нам нове життя, простивши нам усі провини. Щоби прийняти цей дар спасіння, треба відповісти вірою, яка виявляється через навернення, тобто відречення від гріха і проголошення Ісуса Господом усього нашого життя. Щойно Ісус стає нашим Господом, тоді Святий Дух починає керувати нашим життям, обдаровує нас численними дарами, які виявляються щедрими плодами у щоденному житті. Переживаючи блаженства, живучи вірою і наслідуючи поставу Пречистої Діви Марії, ми потрохи зростаємо у Христі, позаяк кожен із нас отримує якийсь дар Святого Духа на спільну користь, то ми разом з іншими братами і сестрами живемо в спільноті церкви, яка є тілом Христа, служимо одні одним нашими дарами, свідчимо Ісуса перед світом та очікуємо на Його повернення. Ісусе, дякую Тобі за дар спасіння та нового життя. Даруй мені благодать бути Твоїм свідком, що я б міг з радістю проголошувати добру новину. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вівторок 21-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси. Ісус сьогоднішнього слова – це Ісус-мандрівник, який пересувається від однієї місцевості до іншої. Але мандрівник не означає турист, який рухається для задоволення власної цікавості та спраги нових вражень. Ісус приходить туди, де в ньому є потреба.
де розгублені люди чекають обнадійливої звістки про спасіння, де хворі потребують зцілення, а опановані злом – визволення. У своїй мандрівці містами та селами наш Господь не є сам. З ним йдуть його учні, яких він посилає перед собою. Згодом вони підуть продовжувати його місію по всьому світі, там, куди сам Господь не мав змоги дістатися протягом свого земного життя. І сьогодні Ісусові так само потрібні учні та друзі, які продовжуватимуть Його служіння доброї новини. Окрім чоловіків, серед учнів Ісуса є й немало жінок. За тих часів вони не могли виконувати таке саме служіння, як і апостоли-чоловіки. Проте кожна з них знайшла своє місце і покликання біля Ісуса. А яким є сьогодні моє служіння Євангелію? До чого кличе мене Господь? Попробуйте про це написати в коментарях, а на це отримаєте благословення. І на кінець, просімо Господа про благодать розпізнання свого життєвого покликання на кожен день, щоб могти розуміти, в який саме спосіб сьогодні я можу послужити Йому та своїм ближнім. Перше, що впадає в вічі, це те, що Ісус ходить містами і селами. Сьогодні ми живемо у світі, де панують мегаполіси, міста, села вимирають. Сільський ще за часів Радянського Союзу стало синонімом відсталості. Можливо, сьогоднішнє Євангеліє допоможе нам прийняти Боже Царство там, де ми знаходимося. Якщо вважаєте себе відсталим, нездібним, наприклад, у читанні та розумінні Святого Письма, знайте, що Ісус ходив не тільки містами, а й селами. Не хвилюйтеся, хоч би де ви були сьогодні, обов'язково почуєте Слово Господнє. Він не омине нікого. Головне, щоб у вас було бажання. Зараз у світі поширене служіння перекладу Біблії різними мовами, також і рідкісними мовами сільських народів. Фактично, це служіння становить реалізацію слів сьогоднішнього Євангелія. Хочу окремо зупинитися на двох словах, які не точно перекладені українською мовою.
Проповідуючи та звіщаючи. Перше, керейсон вживається, коли описується глашатай, його робота. Це спеціальна уповноважена особа, яка мала з допомогою інструмента, що підсилює звук, голосно прочитати наказ царя, якесь важливе повідомлення. Глашатай також оголошував того, хто слідує за ним. У Євангелії ми читаємо, що за Ісусом йшли 12 апостолів та деякі жінки, які були уздоровлені від злих духів і хвороб. Тобто Ісус є глашатаєм для церкви 12 і недужих, які зціляються. Друге слово евангелізоменос, звіщаючи. Так, у ньому легко впізнати Євангеліє, добру новину. Історично розповсюдженим випадком доброї новини, яку звіщав глашатай, було оголошення про перемогу у війні. Ісус звіщає перемогу, а її підтвердженням є церква та сила Божого зцілення, визволення. Хочу звернути вашу увагу на те, що євангелист пише, за ним йшли 12 та жінки. Ми знаємо, що 12 були чоловіками, але чомусь про них пишеться безособово. Часто в Євангеліях автор пише про апостолів 12 і все. Нема чому дивуватися. Але це безособове звернення контрастує з конкретним, і я би сказав, дискримінаційним щодо чоловіків і жінки яких. Чому автор далі не залишається так само безособовим і неконкретним і не пише, що за ним ішли юрби народу, наприклад? Невже в цій компанії не було жодного чоловіка, окрім тих 12? Чому тоді про нього чи про них не згадується? До того ж є текст про помноження хлібів, в якому говориться, було 5000 чоловік, окрім дітей та жінок. Для єврейського патріархального суспільства було нормальним забувати про жінку. Але чомусь цього разу забули про чоловіків. Чому?
Ось це питання, на яке поки не маю відповіді. А може, для Бога мої питання, а не здогадки, мої власні висновки важливі тим, що Він сам зможе на них відповісти. А може, Біблія по своїх затишних кутках ховає питання, на які так непросто знайти відповідь, також і тому, щоби затримати мене у своїй тайні, спровокувати задуматися, а чому так? І з тим чому піти до Бога. Адже у нас так дуже багато у житті тих запитань. Господи, чому саме я? Чому саме тепер? Чому саме з нами? І це чому посилає нас не будь-до кого, а саме до Бога. Давайте ще познайомимося з жінками, які ходили за Ісусом. Тут є над чим думати. По-перше, учитель міг навчати лише чоловіків. Жінки не мали права бути в такому колі. Тобто те, що за Ісусом, крім апостолів, ходили жінки, було скандалом для того часу. Але Ісус цим не переймався. І його ставлення до жінок ламало всі стереотипи. Він підняв гідність жінки з-під ніг тих, котрі на той час топтали її і вважали, що це неправильно. Ці жінки не були простими. Магдалина мала жахливе минуле до зустрічі з Ісусом. Сім бісів її мучило, і можна собі лише уявити, ким вона була в очах інших і що їй довелося витерпіти. Тому не дивно, що Ісус після того, як зцілив її, став для неї всім. Жінка Хузи, придворна дама, бо урядовець, її чоловік, був першим після Ірода і керував фінансами при палаці. Тому жінка Хузи, мабуть, її ім'я було менш відоме, ніж те, чия вона дружина, точно мала чим допомогти Ісусові і апостолам. Ісус кличе тих, кого осуджують, кого цураються, кого вважають іншим, убогих і багатих, і не робить між ними різниці. І Він не соромиться мною, тобою і жодним із тих, хто наважиться за ними піти. Хіба це не чудова новина? Біля нього є місце для всіх. Тому Ісус проходив через села і звіщав добру новину про Царство Боже. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще не підписаний. В першому коментарі вділяю благословення. Хто ще не хоче для благословення, якось під ним, нажавши відповісти, пишете імена, але також коментуйте, висловлюйте свої думки. І про лайк, пальчик вверх, пальчик вниз, не забувайте. Слава Ісусу Христу!